Слід усвідомити, сьогодні є два варіанти. Перший – добровільно одягнути кайдани. Це сценарій влади. Другий – боротися і добиватися правди. Не дозволити олігархам і спекулянтам розікрасти найродючіші у світі українські чорноземи. Усвідомте, є тільки ці два варіанти. Чогось середнього бути не може, бо це середнє триває вже 26 років. І до чого це призвело? Повертаються бандитські 90-ті. Доки мої ровесники гинуть на сході України, решта молоді гине тут, в тилу. Нещодавно рейдери розстріляли селян на Кіровоградщині, потім на Вінниччині. Хто далі? Жити по-новому стає якось страшно, правда? Хто досі не зрозумів, війна йде не лише на сході України. Це вже навіть не бандитські 90-ті. Це війна за землю. Останнє, що лишилося цінного, остаточно не розікраденого. А кров загиблої від куль в останні роки молоді зможе залити цю Верховну Раду по самий купол і навіть перельється. За що молоді люди стояли на Майдані? Ми казали, що хочемо йти в Європу, але ми не хочемо йти в Європу кріпаками. Я особисто збирала підписи проти поспішного впровадження дикого ринку землі. Я особисто спілкувалася з молоддю з різних куточків України. І більшість каже, що хоче жити, працювати, народжувати дітей тут, на рідній землі. Депутати, не забирайте у молоді це право! Не крадіть майбутнє у молоді! Не забирайте завтрашній день у новітньої України! Нам не потрібно шукати чужої долі. Кращої долі, можливо, але на чужині. Панове депутати, затямте! Трудовий народ – це сила. За нами наша українська земля. І знехтувати цим не вдасться. Інакше б сьогодні під стінами Верховної Ради не стояло б стільки людей. Вірю в українців, вірю в Україну, вірю, що, об'єднавши зусилля, ми покажемо, хто справжній господар на нашій землі. Слава Україні!